Всім добрий вечір. Хочу сказати, що ми закрили з вами, задяки вам питання по автомобілю з Ірландії. Сьогодні дуже багато було поїздок, роз'їздок з документами, тому що все-таки ця система, ця влада, я навіть не знаю, як їх назвати, придурки, не придурки, дятли, не дятли, чи зелені зілені шолі. Зробили все для того, щоб це важче і важче було організовувати е, документально на законному рівні завоз гуманітарки в Україну. Тобто, е, я думав, що проблема буде з 1000 євро, але оказалася проблема тепер з документами. Тобто я ту документи, звісно, зараз зроблю, все передав, але тепер треба щоб ввести в базу. базу Волонтерів, я там не знаходжусь, і там мене хрен ви ж розумієте. це ж як шлях. Всім говорять, що це сама демократична прозора програма виїзду з України. То коштує вона п'ять тисяч доларів. Отак вона прозора. І ще як прозора. Така ж сама прозора, який сайт прозоро, де дуже прозоро крадуть мільйони на себе. А потім розказують всій Європі, що на зору немає. У нас може й немає, а в них є. Тому а... гроші зібрали. Пасі вам велике. Так зібрали, що е, на монобанки е, 19 гривень залишився, по сусідкам все позрібав, е, а на приваті 2, 2 гривні 57 копійок залишилось. Все позрібав, е, все поперечисляв, якраз вийшло е, 1000 євро. Е, машина через декілька днів виїжджає вже з Ірландії і гонимо на Україну. Україну. від себе хочу подякувати і вибачитись, що може я там сьогодні мало уділяв вам уваги і ви відпочили від моїх постів. Я вам більше того скажу, завтра скоріше за все, що ви повністю будете від мене відпочивати, тому що а, завтра все-таки я а, вирішив трішки взятися за себе. А, дуже виснажений, дуже важко, дуже якось вже спати. хочеться ці дні а, одним словом, поки не займусь собою. Діла не буде, по всьому. я хочу просто завтра з'їздити в лікарню, зробити обстеження і тому не переживайте, що Оскара цілий день немає ні в телеграмі, ні в Фейсбуці. Відпочиньте від Оскара, іноді потрібно, тому що Оскар це така людина. Ще одного такого Оскара земля не винесе і не прийме. Хвати одного. Відпочивайте завтра без мене. Завтра я буду. Повністю обходити обстеження і е, треба все-таки теж зайнятися собою. а То, ще, не дай Бог, я е, гигну раніше і обрадую їх своєю смертю. Получається, вони е, роб, все робили для цього, де не справилися, а Оскар взяв і сам за них все зробив. Ні-ні, ні такий подарок я вам не подарю. Все, всім гарного дня.